Вітаю! І сьогодні в нас ось такий огляд, а саме набір для гоління Gillette Fusion ProGlide Styler 3 в 1 з одним змінним картриджем на 5 лез, плюс 3 насадки для моделювання бороди та вусів. Купували ми його в інтернет-магазині за 1200 гривень по акції, плюс доставочка. Це універсальна бритва, стайлер або ж тример, що поєднує в собі леза Fusion ProGlide і тример від фірми Braun. Рівномірно зрізає волоски, забезпечуючи гладке та комфортне гоління і чіткі контури. Тому давайте його розпакуємо, подивимося його комплектацію та перевіримо його на працездатність. І так. Дивіться, як пише нам виробник, в комплекті йде елемент живлення 1,5 вольти Alkaline. Так і є. Так, сам стайлер, ну, або ж тример, кому як зручно. Так, все так гарно зафіксовано. Так, давайте виймемо його. Ого. Так, дивіться, як він виглядає. Дуже красивий, стильний. Так. Інструкція. Тут показується, як голитися, насадочками, як користуватися. Так, дивіться. Можете поставити на паузу. Так, що ж, добре, це нам зрозуміло. Мені здається, кожен хлопець користувався таким або подібним та знає, як він працює. Так, у нас в комплекті три насадочки, гребінці, відповідно, 2, 4 і 6 мм. Так, давайте я за кадром все розпакую, тому що воно все зафіксовано тут дуже гарно, мені трошечки незручно. І так, розпакував я його за кадром. Дивіться, в комплект входить сам тример, три відповідних пластикові насадочки гребінця, а також змінний картридж на 5 лез з нержавіючої сталі, який повторює контур вашого обличчя, тобто з рухомою голівкою. Так, давайте подивимося, що всередині. Дуже гарний дизайн, такий стильний. Мені подобається, кожному чоловіку сподобається такий дизайн. Так.
Так, давайте подивимося леза. Приводний механізм там стоїть. Змазаний, до речі, видно, що є смазка там. Так, це кнопка зняття насадочки, я так розумію. Так, це вона зафіксувалась. А тепер отак вона знімається. Що пише нам інструкція? Що країна реєстрації бренду Сполучені Штати Америки, країна виробника тримера і трьох насадок – це Китай. Хоча вище я вказував, що від бренду Braun. Наскільки ми знаємо, Braun – це німецька фірма. Але все зараз виготовляє Китай. А от рухоме лезо виробник Німеччина. Це дуже добре. Також покриття гумове, дуже зручно тримати в руках. Ще хотілося б додати, що даний девайс є водонепроникним. І голитися ним можна прямо в душі. Тобто брити бороду, наприклад, під струменем води нічого страшного не буде. Так вказує виробник. Що ж, давайте поставимо живлення та перевіримо його працездатність. І так, батарейку я вже поставив. Давайте вімкнемо його. Цікаво. Дивіться, як голить. Дуже добре. <laughs> Перевірили. Ну, що я можу сказати про даний девайс? Дуже стильний, виготовлений якісно, гарний на вигляд, на любий подарунок, чоловіку на свято, на день народження. Я думаю, це просто супер. Що ж, якщо будуть іще огляди, ми будемо знімати, будемо викладати відео. До зустрічі!